Навесні 1845 року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У 1846 році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до 10 років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки 1857 року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. 27 березня 1858 року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці.